Друзі, мої вітання. Ви неодноразово, мабуть, вже бачили випадки, коли особи у військовій формі, начебто вони є представниками ТЦК, силоміць заштовхують чоловіків до автомобілів і в подальшому їх везуть у військкомат для уточнення даних або можливого проходження ВЛК військово-лікарської комісії. Але в таких діях вбачаються ознаки кримінального правопорушення. А що робити вам, якщо ви потрапили в таку ситуацію? Більш детально про це сьогодні поговоримо. Якщо ти хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист, коли поліція порушує ваші права або представники ТЦК, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу. Отже, в Миколаївській області трапилась така ситуація. Чоловіка на вулиці силоміць особи в формі заштовхнули його до автомобіля та проти його волі доставили до одного з районних територіальних центрів комплектування. В подальшому даний чоловік стосовно даних подій із заявою звернувся до поліції, але відомості до ЄРДР внесені не були. Поліцейські просто відмовились розслідувати цей злочин та не внесли відомості до реєстру. У зв'язку з цим чоловік в подальшому оскаржив їхні дії до суду. Можливо, дехто не знає, що таке ЄРДР. Роз'яснюю, це створена за допомогою автоматизованої системи електронна база даних, відповідно до якої здійснюється збирання, зберігання, захист, облік, пошук, узагальнення даних про кримінальні правопорушення та хід досудового розслідування у кримінальних провадженнях. І зараз заходимо на сайт Центрального районного суду і бачимо наступне повідомлення. Суд зобов'язав внести до ЄРДР відомості щодо можливого вчинення співробітниками районного військкомату кримінальних правопорушень. Суддею Центрального районного суду міста Миколаєва Іваном Дірком розглянуто скаргу місцевого мешканця на бездіяльність поліцейських. Відповідно до скарги, чоловік звернувся до поліції із заявою про вчинення кримінального правопорушення. В заяві було зазначено, що група осіб у військовій формі силоміць заштовхнули його до автомобіля та проти його волі доставили до одного з районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
За результатами розгляду його заяви відомості до ЄРДР внесені не були, і чоловік звернувся із скаргою до суду. В судовому засіданні чоловік скаргу підтримав та надав відеозапис події з камери зовнішнього спостереження. Дослідивши матеріали справи, зокрема відеозапис, суд встановив, що група осіб у військовій формі з застосуванням сили поміщують скаржника до автомобіля. У внесенні за даним фактом відомості до ЄРДР було відмовлено на підставі пояснень співробітників ТЦК, що чоловік поїхав добровільно. Зазначене не відповідає дійсності. Суд дійшов висновку, що у викладених в заяві відомостях та відеозаписі вбачаються ознаки кримінальних правопорушень, передбачених статтею 146, 371 Кримінального кодексу України. Незаконне позбавлення волі або викрадення людини, завідомо незаконні затримання, привід, домашній арешт або тримання під вартою. Перевірка вказаних відомостей повинна здійснюватись виключно шляхом проведення досудового розслідування. З огляду на зазначене, суд ухвалив задовільнити скаргу, зобов'язати начальника поліції в Миколаївській області забезпечити внесення до ЄРДР відомостей, викладених у заяви. Зазначена ухвала оскарженню не підлягає. І в свою чергу хочу нагадати, що в Україні вирішили видавати повістки під відеозапис. Для цього працівникам територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки почнуть видавати боді-камери. Про це повідомила керівник прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Вона зазначає, що кожна група буде споряджатись бодікамерами. Ми використовували це як спосіб застереження для того, щоб об'єктивно мати можливість оцінити всю ситуацію, якщо така виникла. Тобто завдяки бодікамерам вони в подальшому хочуть виявляти там, чи були ознаки кримінального правопорушення, чи не було, чи оці чоловіки в формі перевищили повноваження, чи ні. Питання бодікамер повністю не врегульовано законодавчо. Невідомо, хто буде зберігати інформацію, як ця інформація, відео з вашими даними в подальшому буде використовуватись і ким. Тому що вони будуть фіксувати ваші документи, повністю ваші особисті дані. Як воно в подальшому буде відбуватись, поки що невідомо. Ще не бачив я представників ТЦК, які вже ходять з бодікамерами. Тому якщо ви зіткнулись з такою ситуацією, одразу в подальшому викликаємо поліцію, пишемо заяву. Якщо співробітники поліції не реагують, не вносять в реєстр вашу заяву, ваше повідомлення, маєте право в подальшому звернутися до суду, і суд може зобов'язати поліцію внести дані в єдиний державний реєстр. Ось так. Тому, друзі, не забуваємо знати свої права, користуватись своїми правами. Якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, тиснемо лайк, адекватну думку лишаємо в коментарях. Якщо є цікаве відео у вас, можливо, вже з бодікамери представників ТЦК або поліції, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта.